Друзі, привіт! Сьогодні пропоную новий смачний сирник. Він дуже гарний та яскравий в розрізі. Крім того, це дуже смачно, сирник м'якесенький, ніжний із вишнево-шоколадною ноткою. Такий сирник точно прикрасить ваш святковий стіл, а також потішить рідних. Отже, розпочинаємо із приготування тіста. Для цього жовтки потрібно збити із цукром до пишної світлої маси. Далі додаємо м'яке вершкове масло, сметану і смалець, тобто свинячий жир, його можна замінити такою ж кількістю масла. Але тісто на смальці виходить дуже смачним і ще більш пісочним та крихким. Далі додаємо сюди просіяне борошно і розпушувач та замішуємо тісто. В результаті виходить ось таке м'яке еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Відділяємо 1/4 частину тіста і решту тіста ділимо порівну. Меншу частину тіста загортаємо в харчову плівку і відправляємо в морозилку, вона нам знадобиться для того, щоб потерти зверху на сирник. До ще однієї частини тіста додаємо какао і перемішуємо, щоб какао добре з'єдналося з тістом. Із цього шоколадного тіста нам потрібно сформувати кульки, які будемо класти всередину сирника. Вирізаємо кружечки діаметром приблизно 6 см, всередину кладемо подрібнені горішки та вишні і заліплюємо, формуючи кульки. І так робимо з усім тістом. В результаті має вийти така кількість кульок, щоб ви рівномірно помістили їх у сирник. Я пропоную зробити 36 штук, залежно від розміру вашої форми. Далі приготуємо сирну масу. До сиру додаємо цукор, яйця, сметану і манну крупу. І збиваємо це все блендером. Краще використовувати домашній сир, але може підійти і магазинний із високим відсотком жирності. Наприкінці натираємо сюди лимонну цедру для аромату і перемішуємо. Виходить м'яка, легка, кремоподібна сирна маса. Далі готуємо білкову масу. Для цього білки збиваємо до посвітління і утворення пишної маси. Додаємо поступово цукор і продовжуємо збивати, щоб утворилася густа, стійка та пишна маса. Наприкінці до збитої білкової маси додаємо сухий вишневий кисіль і ще раз збиваємо на низьких обертах міксера. Кисіль в даному рецепті можна замінити кукурудзяним крохмалем у тій же кількості. Коли все готове, формуємо сирник. Одну частину тіста розкачуємо на пергаменті, на якому будемо випікати, і кладемо на дно форми. Можна це робити з допомогою харчової плівки, щоб тісто не прилипало, або з допомогою іншого пергаменту. І формуємо бортики висотою приблизно 5 см. Далі на тісто викладаємо сирну масу.
І рівномірно викладаємо шоколадні кульки. На шоколадні кульки кладемо білкову масу і затираємо це все зверху тістом із морозилки. Випікаємо сирник при температурі 160 градусів приблизно 1 годину, щоб він добре підрум'янився. Охолоджуємо у формі і тільки тоді виймаємо. Обов'язково спробуйте, пляцок справді дуже вдалий.